У черзі на щеплення о 9:30 біля центру масової вакцинації у Кропивницькому за підрахунками знімальної групи Суспільного 20 людей. Серед них пенсіонерка Ольга Кондратенко. У черзі, каже, з 9 ранку.
Ми прийшли добровільно, зареєструвалися в поліклініці, але нас і досі не кличуть. Ми знали про цей пункт і вирішили прийти, зробити вакцинацію. Знаємо, що ми в групі ризику, нам вже за 70, так скажемо, і вважаємо, що це потрібно. Хочеться жити, хочеться побачити внуків і правнуків.
У черзі люди стоять один від одного на такій відстані. В захисних масках не всі.
Яка моя місія? Людям видати анкету. Йдуть всі. Ми всім говоримо 1,5 метра друг від друга. Розійдіться, будь ласка. Бачите?
Ілля Великий записався на вакцинацію на порталі державних послуг онлайн «Дія». Стоїть у загальній черзі.
Пришел вакцинироваться, потому что я считаю, что нужно всем вакцинироваться. Стою сейчас в общей очереди, потому что электронная очередь через Дию не работает. У меня есть время выбранное. Зашел, мне сказали, все в порядке живой очереди.
До приміщення, де вакцинують, пускають по 5 людей. Тут вони заповнюють добровільну згоду на щеплення, медсестри міряють температуру і рівень кисню в крові.
97, пульс 87. Норма.
68 років мені. Хочу вакцинуватися китайською вакциною, тому що вже ж треба вакцинуватися, вже об'явили повний, это, ну, для всіх людей. І приїхала сюди тролейбусом, прийшла. І буду вакцинуватися, заповнила анкету.
Цукровий діабет другого типу, гіпертонія артеріальна, серцева недостатність – це не є протипоказом. У нас взагалі люди думають, що якщо в мене такий сложний анамнез, то в мене дуже багато протипоказань для вакцинації, але ні. Насправді це показання для вакцинації. Ця людина, в неї стан здоров'я вже спровокований, тобто якщо вона захворіє на ковід, то буде дуже багато ускладнень.
Одночасно вакцинують 3 медсестри. Щеплення роблять вакциною «CoronaVac».
Всього ми отримали 1000 доз на 2 дні. Взяли на сьогодні 500 доз. Вакцина CoronaVac китайська. Ця вакцина однодозна. Колиться через друга ревакцинація через 28 днів. Переноситься дуже добре.
Показує, де зберігається вакцина.
Ми з собою ось привезли в холодовому такому ящику для перевозки. Ось холодові і під низом теж холодові елементи. Ось вона так зберігається.
Це щеплення від ковіду отримує Євгеній Бандурко.
Реєструвався в Дії на 9, 9:30 ранку. Прийшов вчасно на свій час. Ну, получилося, що жива очередь, жива черга Ну, почекав десь 30 хвилин в живій чергі і зробив укол.
Медсестри попереджають про можливі ускладнення.
Если температурка буде повышаться 38 и выше, пьем любое жароснижающее, яке є дома. Так, що ще? Следующая прививочка через 28 дней, CoronaVac.
Після вакцинації люди залишаються 15 хвилин під наглядом лікаря.
Люба ін'єкція може дати таке ускладнення, як анафілаксія і алергія, отек Квінке. Я для цього хожу по коридору, я сажу людей, вони 10-20 хвилин сидять, дивлюся за їхнім станом. Не дай Бог комусь стане гірше, такий випадок може бути один на 700-800 людей, але це дуже загрозливо.
Працює центр вакцинації до 3-ї години дня.
Наших людей дуже важко заставити тримати соціальну дистанцію. Ти їм кажеш, розійдіться, розійдіться, а їм кажеться, що вакцини їм не хватить, і вони починають це створювати. Ну це, на жаль, це людський фактор. Місця хватає.
За півтори години в центрі масової вакцинації прищепили 90 людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.